Вітаю, мене звати Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на щойно відремонтованому нами балконі. Це балкон 6 метрів довжиною, 6,5, серія КТ-96, панельний будинок. Тут ми зробили дуже багато цікавих рішень на цьому балконі, і зараз я вам все покроково поясню. Почну я поясняти з дверей вихід на балкон. Ми також тут зробили декілька цікавих рішень. Тож залишайтеся до кінця відео, буде цікаво. А якщо вам подобається наше відео, ставте лайки, обов'язково залишайте коментарі, чи подобаються, чи не подобаються наші роботи. Тож перейдемо до самого огляду. Перше, ми замінили балконний блок по цікавих рішеннях. Тут у нас був величезний поріг, десь сантиметрів 15, ми його збили і таким чином отримали майже без порігу вхід на балкон. Бачите, у нас тільки відділяє самі двері і вже починається підлога утеплена. Дуже класне рішення, тобто не потрібно постійно ходити, переступати на цей балкон. Супер зручно і комфортно. Далі, скління ми встановили рехау Євро 70 з теплими склопакетами, 40 мм ширина склопакетів, гасаргон, енергонапилення – це такий наш стандарт. Також такий профіль дозволяє поставити двері без перегородки горизонтальної. Також, бачите, воно прикольно виглядає. Якщо, наприклад, ставити більш дешевий профіль, то будуть двері намагатися вигнутись як годинник пісочний, то ми не рекомендуємо, але в профілі рехау такої ситуації не трапляється, тож можна ставити без цієї перегородки. І ми рекомендуємо зазвичай робити скло повноцінне, без цієї перегородки, без створки, воно наче не потрібно. Але клієнти захотіли зробити, то ми зробили додатково ось таку створку, вона відчиняється, відкидується для провітрювання. І поміняли підвіконня. Тож зараз ми ще повернемось у вікно, я також вам розповім, що ми цікавого зробили на сусідньому балконі. Ми повернулися в сусідню кімнату, і тут у нас дуже неправильно було спроєктовано, то в нас була задача наступна. Тут у нас кухня буде оновлюватись, і у нас тут раніше вікно стояло в цій площині, і це десь приблизно 53 сантиметри. І якщо встановлювати стандартну кухню 60 сантиметрів, вікно заходить дуже незручно. То що ми зробили? Ми зробили вікно трошки менше, заклали газоблоками, зробили укоси. І далі у нас вже тепер буде поміщатися кухня і не буде ніяких накладок. Дуже класне, правильне рішення. І зробили ось таке вікно, поділили на три частинки. Одна частинка така дуже велика, 95 сантиметрів, також відчиняється, відкидується.
І профіль аналогічний рехау Євро 70 з теплими склопакетами. Тож переходимо на балкон. По балкону. Перше, це в нас була поставлена задача зробити теплий балкон як тепле приміщення під кабінет. Тобто там далі буде розміщуватись шафа, я розповім. А спереду балкону будуть робитися стіл для роботи. Тож нам потрібно зробити теплий балкон, котрий буде комфортний для працювання взимку. Що ми для цього зробили? Перше, це ми поставили тепле скління, також рехау Євро 70, три скла гасарогон енергонапилення, підставочний профіль теплий обов'язково ставимо, тоді у вас не буде промерзань між підвіконням і склінням. Це обов'язкове таке рішення. І далі по утепленню. Тобто ми тут утеплили пінополістирол, спочатку поклеїли на всіх стінах 5 см, обклеїли пінофолом, далі рейка монтажна і фінішний матеріал. Таким чином ми досягаємо максимального збереження тепла і при цьому не забираємо багато простору з самої лоджії. Це в нас перша частина. На другій частині скління трошки інакше. Тобто у нас тут буде у клієнтів стояти величезна шафа. Бачите, ми зробили термопанель, вона дуже тепла, міцна, вона в два рази тепліша за склопакети, тому її там потрібно додатково утеплювати не потрібно. Тепер по склінню. Тут ми зробили штульпове відкривання. Це коли ми відчиняємо одну створку. Тут у нас є такий спеціальний механізм. Відчиняємо другу створку, бачите, відкривається гарний краєвид, немає перегородки. Все це дуже зручно працює. У нас є такий ось механізм. Ми, бачите, одною рукою його закрили, піджали. І далі у нас уже ручка закривається. По нюансах. Бачите, тут ручки немає. Це у нас основна створка, вона і відчиняється, і відкидується. А ця у нас створка, вона залежна, і тільки вона відчиняється. Ось на таку створку далі будуть клієнти встановлювати рулетні москітні сітки. Також класна штука, ми вже таку використовували. Ідемо далі. Підлога. Ми підлогу постелили бруси 50 на 50, вирівняли її. Також тут у нас була перегородка, ми також трошечки прибрали. Зараз, бачите, у нас одна площина на балконі підлоги. Утеплили також, постелили ОСБ плиту 22 мм і постелили ламінат. На цій частині балкону, щоб у нас було додаткове опалення, ми встановили теплу підлогу інфрачервону. Бачите, такий регулятор. Підлога по всій площині, вона досить швидко розігріває балкон і отримує комфортну температуру. По освітленню, бачите, ми зробили дуже багато розеток. Ось тут три штуки, тут дві штуки. Також зробили підсвітку під підвіконня білого кольору, класно виглядає. Додатково ми зробили освітлення, ось таке. Клієнти самостійно купили. І на цьому балконі розеточки, освітлення, воно максимально охайно виглядає. І також, бачите, за рахунок того, що ми трошки зменшили вікно, в нас ось ця площина, Збільшилась для того, щоб встановити величезну шафу. Далі, по обшивці балкону ми використали обшивку ламінатом. Це такий ламінат білого кольору під плитку. Класно виглядає, він дуже міцний, екологічно чистий, влагозахисний, тобто з ним в процесі експлуатації нічого не буде траплятись. На підлогу ми вклали також ламінат якісний, це класно, такого під дерево, класно все це виглядає в поєднанні. І ми використали, бачите, куточки сірого кольору такого, щоб вони не кидались в очі, можна зробити білого, якщо вам це подобається. І отримали, бачите, такий готовий результат. Дуже класно, стильно балкон виглядає, мені подобається. До речі, по стелі. Ми стелю зашили матовими безшовними панелями. Вони виглядають як під штукатурку, таке класне рішення, але їх головна перевага в тому, що коли в нас іде випарювання теплого повітря, то не потріскувань ніяких не буде, це буде стеля слугувати вам 15-20 років, з нею нічого не трапиться. І повісили ще, бачите, додаткову потолочну сушарку для сушіння білизни. І отримали ось такий величезний, комфортний балкон, лоджія для нашого клієнту. По строках такий балкон ми виконали за 2,5 тижні від початку робіт до їх завершення. Ми працюємо по договору, тобто ще до початку наших робіт коли там